Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата, рада знову вас вітати. Я знаходжусь у такій чудовій компанії. Ви впізнали, хто це? Правильно, це наш друг Афлатун. Привітайтесь з Афлатунчиком. Привіт-привіт! Афлатун складає мені сьогодні компанію, але я вам скажу, що він трохи засмучений. Він сьогодні планував похід до осіннього лісу, але, на жаль, проснувшись зранку, помітив, що погода зовсім не така. Небо затягнуте хмарами, віє холодний вітер, моросить дощик. Діти, розкажемо Афлатуну, чому така погода? Правильно, тому що у нас зараз царює чарівниця осінь, яка приносить не лише щедрі дарунки, овочі та фрукти, лише різнокольорову красу на деревах, але приносить дощі, вітри та холод. У мене навіть є вірш про таку погоду. Афлатунчику, ти слухаєш уважно? Дітки, а ви? Отож, вітер плаче, вітер віє, дощ осінній дрібно сіє. Жовтне листя, в'януть квіти, скрізь калюжі поналито. Ви не засмучуйтесь, Афлатуне, ти в першу чергу. Я вам пропоную екскурсію до осіннього лісу, але з гарною погодою. Рушаєм! Ну ось і дійшли ми до лісу, але ми не самі. Подивіться уважно і скажіть, кого ви бачите на малюнку. Так, молодці. На малюнку зображена доросла людина, також діти. А ще біля них песик Сірко. Давайте ми подивимося, скільки дорослих людей? Правильно, одна доросла людина. А скільки дітей? Правильно, багато. А скільки тваринок зображено на малюнку?
Одна! Наш песик Сірко. А тепер подивіться уважно, як художник гарно розмалював осінній ліс. Як він гарно розмалював листочки на деревах у жовтий, золотисто-помаранчевий, червоні кольори, як ягідки горобини червоненькі милують око, як вони гарно звисають на своїх гілочках. А тепер ще раз уважно подивіться і розкажіть мені, що діти роблять? Правильно, діти гуляють лісом, а ще вони збирають гарні осінні листочки і складають із них осінні букети. Тут я помітила цікаве зелене дерево. Ви впізнали, що це за дерево? Правильно, це ялинка. Але чому до неї осінь не дійшла? Вам розкажу. Слухайте уважно. Чарівниця ходить лісом, все навкруг позолотила, а ялинку не чіпає, тому що вона гострі голки має. Зараз, Афлатунчику, і ви, дітки, також, будьте уважними. Осінь чарівниця хоче розказати про себе більше. Яка ж осінь? Подивіться уважно на малюнку. Що ви бачите? Так, дівчина, яка стоїть під парасолею. А чому у неї парасоля? Тому що іде дощ. Значить, осінь у нас яка? Дощова. Молодці. Дивимося далі. А що ви тут бачите? Так, тут вітер задуває листочки. Скажіть, будь ласка, як можна назвати осінь? Осінь вітряна. Молодці. Ну, а що ви тут бачите? Гарне золотисте дерево. Чому золотисте? Тому що жовтий колір схожий на золото.
Афлатуне, як би ти назвав тут осінь? Осінь золота. Правильно. Ну, а тут що ви бачите? Так, повний кошик з осінніми дарунками. Ми знаємо, що восени люди збирають на городах і в садах щедрі дарунки осені, овочі та фрукти. Тому, Афлатунчику, ви, дітки, також, якою би ви назвали осінь? Осінь щедра. Розумники. Дивіться уважно на нашу осінь. Яка вона? Гарна, різнокольорова, золота, щедра, дощова, вітряна. Афлатунчику, ти зрозумів? А ви, дітки, запам'ятали? Афлатунчику, а щоб підняти твій настрій ще сильніше, пропоную зі мною погратися. Дітки, ви також до нас приєднуйтесь. Будемо повторювати чітко склади, а ще відгадувати пропущене слово. Готові? Ла, ла, ла. Повторюйте за мною. Ла, ла, ла. Осінь золота прийшла. Молодці. Ло, ло, ло. На вулиці сьогодні холодно. Правильно. Ще раз повторюйте за мною. Ло, ло, ло. На вулиці сьогодні холодно. Хи, хи, хи. Ще раз зі мною. Х, хх, х. Відлетіли вже птахи. Молодці. Ну і наостанок щі, щі, щі. Зі мною разом. Щі, щі, щі. Восени ідуть дощі. Правильно! Афлатунчику, надіюсь, ти поміняв думку про осінь, тому що вона може бути не лише холодною, а ще й теплою, не лише похмурою, а ще й сонячною, не лише вітряною, а ще й спокійною, красивою та щедрою. До зустрічі, малята! До побачення!